Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Ми не в Німеччині і не у Франції, але очевидно, що у Європі. Якщо бути точним, то на Україні. Якщо ще точніше, то на Закарпатті. Нашу історію, чи вірніше подорож, ми почнемо подіями, пов'язаними з війною. 8 років тривало угорське повстання проти австрійських Габсбургів, які 1711 року врешті стали володарями цієї землі. На чолі Мукачівсько-Чинадіївської домінії постав єпископ Майнський граф Лотар Фридрих Шенборн. Достойна фактура, чи неправда? Новий власник так і не встиг натішитися новопридбаними маєтностями, спочив у бозі. Його наслідником став небіж Ервін Фридрих Шенборн-Бухгейм, імператорський канцлер, який звів в урочищі Берегвар мисливський будинок. Господар, як і кожен австрійський аристократ, мав бажання вразити високородних гостей з цілої Європи, що приїжджали сюди на полювання. Брукований серпантин паркової дороги – одне із свідчень того, що в останнього графа була чи не найбільша серед подібних магнатів колекція автомобілів. Аж ось нарешті і сам винуватець нашої історії – палацовий комплекс, що виростає наче з казки. Пригадуєте дитячий кінофільм «Снігова королева»? Так-так, зйомки відбувалися саме на цих декораціях. Колишня міська резиденція Шенборнів збудована 1890 року у неоромантичному стилі з елементами готики, барокко, що перекладається з португальської як перлина. Проект архітектора Грессерсона передбачив 4 вежі на кожну пору року, 365 вікон, акурат за кількістю днів, 52 димоходи символізують тижні у році, 12 входів – то є місяці.
Під баштовим годинником династичні гербові знаки – гірський едельвейс і лев, як уособлення могутності, хрест на графській короні, приналежність до високого духовного сану. Від бічного входу власна палацова церква, де вінчалися Шенборни. Доокола палацу розкинулося 19 гектарів ландшафтного парку, який створено на зразок англійського і непомітно де переходить у лісову зону. Дружина графа Франциска хворіла на астму, тож він звелів висадити якомога більше дерев, зокрема екзотичних порід. Десь тут відбулася дуель, на якій господар замку палацу Ервін Фридрих Шенборн стрілявся з перелюбником своєї дружини Франциски, колишньої паризької красуні-артистки. Спочатку тут не було передбачено озера. Його створено на початку минулого віку і за контурами відтворено кордони тогочасної Австро-Угорської імперії. Ой, недаремно перед війною на ці маєтності поклав око захланний рейхскомісар Генріх Герінг. Якби це сталося, можливо, зовсім інакшою була б наша розповідь про архітектурне диво графів Шенборнів. Звідси всього яких кільканадцять кілометрів, що розділяють нас від іншої казкової історії середньовічної. А ось і мета нашої наступної мандрівки. Це своєю гордою поставою здіймається над містом Мукачево неприступний замок Паланок. Посеред подвір'я, наче справжній господар, нас зустрічає князь Федір Корятович. Але я вам обіцяв романтику. Тож наразі мова піде про ось цей скульптурний об'єкт, гідний нашої уваги. Знайомтеся, ця тендітна жінка 17 століття – графиня Ілона Зріні, яка протягом 3 років протистояла в Мукачівському замку військам австрійського цісаря Леопольда І. Можливо, її натхненником боротьби став Імре Текелі, ватажок угорських повстанців-куруців. З угорської куруцок – хрестоносець, воїн, готовий померти за батьківщину.
Текелі був запрошений у замкові палати графині Ілони на переговори спільних дій проти австрійців. Він одразу вразив її серце своїм гусарським мундиром, який так бездоганно пасував йому. Ілоні сповнилося тоді 39 років, Імре всього 25. Та це не завадило їм справити гучне весілля, яке тривало в Мукачівському замку Паланок аж 8 днів. За цей час гості з'їли десяток биків, кабанів і ланей, випили 280 бочок білого й червоного вина, 40 діжок пива і 25 польської горілки. Попри усі перипетії долі, як на той час, вони прожили довго і майже разом відійшли у засвіти. Що ж до теперішнього міста Мукачево, то такими ось травневими днями воно потопає у дивовижному цвітінні японської вишні сакури. Здається, магія природи підпорядкувала все довкола. І навіть бронзову скульптуру старого сажотруса, який на хвильку замріявся, наче поринув у юність. Навпроти давньої ратуші, як і колись в середньовіччі, городян розважають мандрівні вуличні менестрелі. На противагу суєтності та марнославства цілого світу вони оспівують найтрепетніше – красу і щастя і кохання. Людські почуття, як той ніжний цвіт заморської вишні, яким треба милуватися сьогодні, бо завтра вже може бути запізно.
Ай, ведуть дня, ведуть дня, ведуть дня, ведуть дня, душа мися й зрадувала, цілювати будуть дня, душа мися й зрадувала, цілювати будуть дня.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.